Це відео для тих, кому не вистачає хорошої тормозної системи до С, CLK та Е класу. Тут на столі маємо 203 та 209 супорта та диски. Це у нас звичайні йдуть, це у нас супорта йдуть по 30 доларів за одиницю. Супорта хороші, маємо багато в наявності. Це в нас йдуть вже спортивні, це двохпоршневі, це у нас чотирьохпоршневі. Різниця в тому, що чотирьохпоршневі набагато потужніші від двохпоршневих. Є до них так же само в комплекті йдуть диски. Диски хороші, 330 мм. Ціна за двохпоршневі буде 120 доларів, ціна за чотирьохпоршневі 180 доларів. Це вже в комплекті з дисками. Різницю можете побачити самі. 4 см набагато потужніші будуть тормоза, якщо брати спортивні. Є в наявності також до інших моделів. Це в нас буде йти до 211, це в нас супорта йдуть звичайні, це в нас йдуть спортивні чотирьохпоршневі. До них йдуть такі великі спортивні диски. Ціна за комплект буде 200 доларів. Є до 204, 207 та до 212, є звичайні, є спортивні. Чотирьохпоршневі, також дуже потужні, диски великі, все як має бути, перфоровані. Ціна за комплект 200 доларів. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, номер в шапці профіля.